Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Євгену вже 2 місяці, і за цей місяць він набрав кілограм 120 грам і виріс на 6 см. І того Євген 2 місяці важить 7 кг 20 грам і має зріст 63 см. Сон. Євген має прекрасний нічний сон, прокидається один або два рази поїсти. Вдень один раз спить 2-3 години і ще десь в нього є короткі сни по 30 хвилин 3-4 рази на день. Весь інший час він уже хоче уваги та розваг.
Годування. Ми на грудному вигодовуванні, і зараз стало набагато простіше і приємніше з цим ділом. З мого боку зникли болі, які турбували перший місяць при смоктанні. З боку Євгена смоктання грудей тільки по потребі поїсти, і якщо його щось турбує або він капризує, то груди його не заспокоюють, навпаки починає ще більше нервуватись, коли йому цицьку до рота пхаю.
Ми вже годували його з бутилочки. Бутилочку він бере добре, в бутилочці знаходиться грудне молоко, яке я запасаю, морожу, і коли мені треба кудись відійти, чоловік з легкістю і без проблем розморожує і дає йому. Від грудей він не відмовляється, нічого кращого за мамину цицю, звичайно, не буде. Прогулянки. З прогулянками у нас нічого не змінилося, гуляємо один раз на день, в більшості випадків це у слінгу, коли я бігаю по справах. Іноді всією сім'єю виходимо гуляти, то він тоді в коляски, і все частіше він уже полюбляє лежати в коляски і спостерігати за навколишнім середовищем, і ми вже не зупиняємось на перекус. Ще в цьому місяці в нас була перша довга подорож, ми їхали спочатку 1 годину в автокріслі, а потім через декілька днів 2,5 години. Все пройшло чудово. Розваги. Євген вже знайшов свої руки, тому тепер кулачки постільні гості в його роті, любить погризти та пооблизувати. Також продовжуємо насолоджуватись контрастними картинками, тільки я вже на старі картинки фломастером понамальовувала червоні, зелені та сині ділянки. Також реагує і слідкує за брязкальцями, йде на звук і, в принципі, він уже добре бачить на такій відстані. Вже використовуємо коврик з дугами, але там довше 5 хвилин він не сидить. Але також дуже розглядає іграшки, посміхається до них, іноді навіть може зачіпати руками. Звичайно, це ще випадково, але в будь-якому випадку це його забавляє і відволікає, йому цікаво, чому ж так стається. З улюблених розваг залишаються також покатушки на ногах, він їх обожнює, прям міміка в дитини міняється, якщо прям він плаче і в всіх позиціях його заспокоїти не можна, ось дана розвага точно цьому ділі допоможе. Також я відношу до розваг масаж, він дуже їх полюбляє, спокійно переносить, я з ним постійно говорю, йому це дуже подобається, тому і щастя, і корисно. Ще Євген дуже сильно любить поговорити.
Г.
Ага. Да? Ти такий улибака мій, да? Ти мій улибака? Да? Ні? <laughs> Ти такий хороший хлопчик, да? Да? Ай, ой, така беззуба посмішка.
І, звичайно, він, як всі діти, обожнює руки і так, щоб ще й на місці не стояти, а ходити по всій кімнаті. Ще цього місяця ми похрестили Євгена, він такий був парубок хороший в своїх 2 місяці. Мило було дивитися на цю мордашку.
Купання. Тут у нас нічого не змінилося, купаємось ми через день. Єдине, що вже немає сліз, він дуже полюбляє цей процес. Вода у нас звичайної температури, ми його не закаляємо. Любить дригати ніжками та ручками. Уміння – це неймовірно харизматичний хлопчик, який завжди посміхається, піднімає нам настрій, емоційно реагує на зміну міміки мою або чоловіка, також уже впізнає своїх людей і завжди любить погиготати. А ось так добре тримає голівку, ми вже насправді забули, як це не тримати, так швидко йде час, просто незвичайно. Ось декілька разів він за цей місяць перевернувся із животика на спинку, і ще також вранці може зі спинки перевернутися на животик, але я думаю, там просто поверхня матрасу іноді м'ягенька, тому йому це легше зробити. У нас ще є старша донька, тому вони от разом люблять так розважатися, він її роздивляється, їй він також дуже цікавий, бо це така лялечка, ще Женя любить поговорити.
Чого ви мене бачите? Важко зосередитись, коли ви так тиснете. Гадаю, що на тебе справді вмиратиме пацієнт буде легше.
Так любить цю собаку, капець просто.
Чого ви всі не бачите?
<laughs> Говорить з нею постійно.
Це не твоя справа.
Ще в цьому місяці було проведено щеплення, купували вакцину Гексаксим та Ротарікс. І, в принципі, переніс він все добре. На цьому я буду завершувати відео. Це був незвичайний другий місяць. Діліться своїм досвідом, як розвиваються ваші малюки, що вони вміють. А ми дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, залишайте лайки, залишайте коментарі. Попереду ще багато місяців. Час летить просто неймовірно. Все гарного вам дня, вечора і ранку.